Як завжди на каналі Maksi pro. І сьогодні ми будемо грати в, е, в ігру е, Extra Names. Ну і я, коротше, забув вже, як вона називається. Треба тікати від цих чубриків, а то вони мене схавають. Все, втекли. Давайте проходити. Давайте. Ух, блін, мене схавав цей чудик і ха-ха-хахає над м- мною. Ладно, не опускаємо свої ручки і біжимо далі. Давайте супер обережно проходимо цих нюхалок. Я їх так назвав, бо вони вугли нюхають все время. Так, все, тікаю, тікаю, тікаю. Фу, еле втік. Тут нюхалка. Все, втік. Тікаю. Ой, як вас тут багато. Обережно. Тут ще одна. Ой, я тікаю, тікаю, тікаю. Тікаю, блін. А. Фух. Вони мене ледь не сховали. Давайте. Е, хо-хо. Ай, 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 ух, ух, ух. О, не попали по мені. Оце да. А, яка величезна нюхалка вуглів. Як, як вони мене схавали швидко. Е, а, е, побігли. Давай, тікай. Ну, блін. Давайте. Нам надо це сделать. Оп, оп, оп. Так, все, погнали, погнали. Тікаємо, тікаємо. Фух. Тут величезна нюхалка, надо від неї тікати. Я втік від неї. Ура. Так, давай. Обережно. Тут зараз появиться нюхалка вуглів, яка нас захоче схавати. Вон вона. Все, проходимо до другого. Я тільки що заработав ді- десять монет і куплю собі крила. Я не буду тратити монети, які у мене є. Я тільки що всі де- десять монет получив. Так, давайте, побігли. Біжимо. Ай. Прямо йому в рот? Ні, я не хочу йому в рот. Побігли сюди. Тут чекпоінт. Фіга. Нюхалка, привіт. Пока. Я від тебе втічу. Ух. Ось тут збоку. Я купив собі величезні крила і тепер можу літати. Ладно, я не можу літати, я просто вище пригаю. Так, тут отак. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Так, давайте. Фух, пройшли. Ай, тут надо ось так. А дивіться, вона купила маску нюхалки вуглів. <laughs> Ну, я теж хочу попробувати її купити. Так, давайте пішли. А-а-а! Я не обісрався. Погнали. Оце Шрек. Сом, Баріон і Сімон. Блін, помер. Чо кнопка прыжка не зработала? Щось ця величезна нюхалка зависла. Ладно, давайте. Сом, Баріон і Сімон. Іди звідси, величезна нюхалка. А-а-а. Ладно, погнали. Ура, монетка! А що буде, якщо купити цю маску? Давайте зараз провіримо. Вони що, нас типа трогати не будуть? <laughs> Я удивлюсь, якщо так і буде. В натурі не біжать на мене. А, зі спини біжать. Там. Фіга ся. Ладно, у мене є трошки грошиків. Так що я собі дозволю взяти все, маску і крилля. Дивіться, який я крутий тепер з криллями і маскою. Так, не трогаєш мене? Вони спереду мене не трогають, походу. А ззаду біжать. Так, тихо. Надо отак. Обманув і уничтожив. Я твій брат, алло. А, куда? Я твій брат. Ти що, офигел? Ладно, погнали. Сюда. Нюхалки. Щось ця маска не працює. Так, давайте. Почекайте, куди я зайшов? Я що, заново проходжу? В натурі заново. Що це таке? Куди я зайшов? Так, ладно, пішли. Може, сюди надо було? Да, сюди, напевно, і надо було спочатку йти. А то я кудись не туди звернув. Ось міні-проходик. Ні, нема ніякого міні-проходика. Може, я десь... А, туди ми. Так, все, проходимо. Тихо, ладно. От, нюхалка. Не трогай мене, качок нюхалка. Тихо. Перепригну. Перепригну і уничтожу. Погнали! Біжу на пролом. Я з цим чудиком разом Біжимо за вами. Сюди нам. Уху. Обережно, тут нюхалки вуглів. Обережно. Обережно, тут ще десь нюхалка. Ай-яй-яй, фу, ж- ледь не жерла мене. Що? Не трогай мене, нюхалка. Так, давайте. Опа, десять монеточок мені. Давайте проходимо далі. Погнали. Погнали. Секундочка. Давайте проходимо ось це. Тут величезна купа нюхалок разних. Одна величезна нюхалка, мільйоноголова нюхалка. Вона не хоче, я бачу її. Тім добре. Заходимо. Чекпоінт, чекпоінт. Так, давайте. Оцю двері зайдемо. Що тут у нас? Погнали. Давай. Ідемо, йдемо. Так, так, так. Закрилась двері. Ура, пройшли. Що, що, що? Погнали. Тихо. Сюди. Е, що? Нюхалки, відстаньте. О, Вася, я живий? Ні, тихо. Я втік від них. Хм, Вася, я думав, мене вони вже жерли. Пішли далі. Проходимо. Давайте беречком проходимо тут усе. Я думаю, сюди. О, да, сюди вроде. Уху. Пока, нюхалка. Я йду від тебе. Давайте. Проходимо далі. О, я цей уровень ненавижу, цей стеклянный. Ну, я знаю, як його пройти. О, зараз пройду. Тихо, не хавайте мене. Вони мене не схавали. Так. А куди ти біжиш? Щось не туди вона побіжала. Ну, мені то яка різниця. Погнали. Тихо, блін, ми схавали нюхалку. Погнали далі. Погнали, Ай, я чого тут? Ух, я уклонився від них. Тікаю. Цих дівок нюхалок вулканів. Все, втік. Я втік від них. Так, погнали. Ох. Давайте проходимо. Силу не надо, а то... Ой, ай, блін, я впав. Я думав, що він ножик у мене. Так, давайте проходимо. Тихо. Опа, впригнув. Давайте. А тут обман, надо йти по тріснутій. Так, все, давайте. Пригаємо. І опа. Ой, блін. Це в мене було. Все, нічого не взорвався. Так, окей, погнали. Ой, фу, фу. Тихо, тихо. Ну, блін. Так, давайте, погнали. Тихо. Давай піднімайся. А ти що стоїш? Піднімайся давай. Так, все, давайте. Проходимо. Куди нам? Нам сюди. Підкрий. Ой, блін, нам сюди надо. Все, ми пройшли. Так, давайте заходимо. Ну, всім пока, ви були на каналі Maksi pro. Якщо вам пона- понравилась ця рубрика, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.